Я дивлюся, як в мене мікрофони. Добре.
Так, хорошо. <laughs> Это дорогой сміх. Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Odarka. Нарешті повертається ваш довгоочікуваний випуск синдрому першого вдиху. І ми сьогодні знаходимось в Ризі, в домі моєї сестри. Це Оля. Ви її <laughs> вже всі знаєте, вона має співведуча на цьому прекрасному <laughs> шоу. <laughs> Такий собі парфумерний експерт нашої сім'ї. І сьогодні вона буде нам розповідати про свої цілі баночки.
Ну, вони вже не цілі.
Коротше, свої повнорозмірні баночки, які вона придбала після відливантів.
Повнорозмірні? Не всі після.
Коротше, буде сьогодні відео про Оліні баночки.
Розповім, що в мене є, бо почалося все з цієї баночки. Бо за минулого року до мене приїжджала мама, і ми пішли в парфумерний магазин просто без ніяких очікувань і без ніяких планів. І, не знаю, третьою баночкою я спробувала ось це і просто закохалась, бо для мене це стало ароматом дитинства, бо мені воно пахне цукерками Барбарис, п'янкими цукерками Барбарис. Це Бараонда від Nasomatto.
А ми будемо читати якісь дескриптори, чи ми просто чисто...
Тримай тобі. Ні, ми сьогодні без очікувань і говоримо про свої емоції.
Окей.
Я знаю, воно зараз зовсім не пахне.
Вообще не пахне.
<laughs> Цукерками Барбарис не пахне, в сенсі, а не...
А мені пахне якимось сідром. Ну, не сідром, а може це пиво, яке аля, типу, якесь фруктове, але ти в більшості відчуваєш пиво і десь там вдалеке ти відчуваєш якийсь солодкий фрукт.
Угу. Весь парадокс в тому, що я користуюсь ним і літом, і взимку. Просто влітку я, звичайно, наношу його, ну зовсім трохи. Це із тих, які я купила після першої спроби. Є дві банки, які мені подарували. Я їх закинула у вішліст просто по своїй назві. Можливо, я навіть не читала дескрипторів і нічого про них не знала. Ні про них, ні про парфумерний бренд цей. Це Commodity Gold Plus і Commodity Milk Plus.
Я, до речі, про них дізналася від Олі і вперше почула взагалі. І Оля мені теж давала і Milk, і Gold, і, по-моєму, у них ще є Book.
Book, Paper, Moss.
Ну це мені дуже подобається.
Да, а в мене якесь є відчуття, ніби вони мені трошки забагато прямолінійні, і мені хотілося б або чогось м'якшого, такого більш скругленого, або навпаки чогось дуже, дуже складного. Бо це пахне дійсно таким солодким молоком з білою згущенкою.
Угу. Угу.
Хоча є щось таке, що трохи кислить.
Мені нічого не кислить, мені дуже подобається, бо воно дійсно, типу, от так от, якщо закрити очі, то воно дуже молочне, дуже солодке, як якась супер солодке, як раф, типу.
Але, звичайно, без нічого кавового, просто, просто солодке молоко.
Да-да, просто такий молочний коктейль, але, ну, прям, якщо ще туди сиропу якогось налити.
Почалось з того, що я чомусь, мої перші парфуми були такими вбивцями, як Бараонда, так і Commodity Gold і Milk. Вони залишаються, ну, дуже надовго. На одязі я можу відчувати Milk там на третій чи четвертий день.
Та, я теж, мені це подобається, бо мені не хочеться якось легше нічого, бо мені подобається відчувати на собі, типу, аромат. Якщо один раз пшикнулася зранку, типу, і до вечора він тримається, то це для мене супер.
Да, але, звичайно, зараз я все ж дійшла до того, що, наприклад, в зал я не одягну такі парфуми.
Угу.
Ну, вони такі дуже задушливі, дуже, дуже дифузні. А тепер Commodity, але Gold. Я не знаю, чому. <laughs> Чому я їх додала? Milk добре, я люблю солодке. А от Gold мені просто якийсь match стався з назвою. Я навіть описати не можу це. Це пахне...
Він деревний якийсь.
Я би сказала, що це дерево з амброю, щось таке. От як назва Gold, от ніби отак воно і пахне.
Ну да.
Зовсім нічого солодкого,
Мені хочеться ніби сказати, що воно ніби металеве, типу.
щось неживе.
Да, дерево, типу, але ніби метал. От асоціації просто з металом. Я не знаю, чи це прямо в ароматі відчувається, але от ти вдихаєш і щось мені уявляється, типу, на асоціаціях якась желізка.
Далі, після цього, я почала купляти Discovery сети. Здалося, що зайти в парфумерний і один раз спробувати щось, цього недостатньо. Я відкрила в собі таку якість, як те, що мені може набридати. Дуже швидко парфум. Ну, а Discovery сети і ці пробники навіть 2 мл достатньо, щоб поносити аромат кілька днів. Це якби просто він запав тобі, бо ти щось відчув незвичне, чи це щось дійсно твоє.
А ти, якщо ти купляєш Discovery Set, наприклад, або там якийсь відливант, ти його носиш там, наприклад, тиждень підряд кожного дня, чи ти, типу, там 2-3 дні поносила, потім змінила на інший, потім ще раз спробувала.
Я стараюсь носити, напевно, щодня, щоб зрозуміти, чи зможу я з ним зжитися надалі. Якщо я його не зможу носити щодня, то навряд чи я його буду купувати.
Угу. А чи немає такого, що ти, типу, під настрій якось обираєш собі парфум, типу, що ти?
Я б могла сказати це, але чомусь по всій моїй селекції проходить така тонка ниточка, ніби вони всі схожі один на одного.
Угу.
Далі у нас Nomi Gaultier Or du Rail. Я давала його Даші.
І він пахнув патняками.
І він пахне чимось солодким, але диким. Це не щось таке вилизане, гарненьке, округле. Це дикий мед, це такі трохи перебродивші фрукти.
Угу.
Переважно мені пахне манго, але таким вже почорнів.
Так.
Да, згодна з Олею на 100%. Або от що, ви знаєте, в зоопарку, як тварин кормлять, і отакий запашок чуть-чуть, типу, не дуже приємний, що тут десь пробігає оця лінія, типу, що вона вже трошки...
Угу. На межі, але воно, ну, дуже манить.
Да, воно, типу, ніби його хочеться рознюхувати і досліджувати, і винюхувати якісь там, я не знаю, нотки, чи як це правильно сказати.
Угу.
Типу, воно ніби спочатку нюхаєш, а потім таке <laughs> Ну, типу, що воно цікаве, що його хочеться розпробувати.
Угу. І якщо Бараонда і Commodity для мене це більш дифузні парфуми, тобто які заповнюють кімнату, то Naomi Goodsir – це шлейфова історія.
Угу.
Ну, от зараз я от тримаю отут пробник, я не чую його. А от отак я його відчую, якщо проведу. Воно таке тонке.
Тобто не всі парфуми, які стійкі, вони будуть шлейфові.
Угу.
Окей.
Ну, от я про що я говорю, що більшість парфумів – це щось солодке, але з якоюсь цікавинкою. Наступне – це Unni Nomad Sugar Leather.
Це класний.
Да, цукрова шкіра. Це з історії, боже, як називається?
Ті, що з яблуком.
Да.
Angel's Share.
Angel Share, да. Тут більше солодкого, менше шкіри. Більше солодкого і пряного.
Але ще щось є таке, що воно через якийсь час стає дуже схожим на це. Але воно дуже класно пахне, і вона теж доволі стійкий.
Угу.
І я так люблю ним попшикатися.
І вони не
Кока-колка така трошки.
такі дорогі. Кока-кола.
Ну, тако, знаєш, тако.
А мені більше віскі, ніж Кока-кола.
Типу, воно якесь алкогольне, ну, типу, віскі з колою какой-то, типу. Ну, знаєте, коли відкриваєш колу, цей перший пшик, і воно тобі в нос іноді б'є, типу.
Угу.
І от мені це іноді...
Бузі.
Да.
Ці такі з цікавинкою, а наступною буде моя улюблена ваніль. Це Francis Kurkdjian Gentle Fluidity Gold. Видно, що тут якби його не дуже багато залишилось, бо я його мушу носити всюди просто. Воно так гарно все з'єднано між собою. Це така, на початку це ще така ваніль трохи з перцем, типу, з мускатним, горіхом.
Угу.
То згодом це просто така гарна медова карамель.
Вайбом як якийсь люкс. Що, типу, ж це не ніша, це люкс, типу, по аромату, ніби ти в Брокарді, типу, щось нюхаєш.
Угу.
Але, типу, в Брокарді ти нюхаєш, і воно таке, а, таке, боже, що це? А це теж, типу, хочеться рознюхувати, і воно якесь, мені здається, багато в нього рівнів. Тут нюхаєш трошки мускатний горішок, далі, типу, чуть така солодкість, далі вже пудра, типу, і воно таке.
Не знаю, мені здається, це просто ідеальний парфум на побачення ввечері. Він такий жіночний, витончений такий, романтичний.
Ну, це якщо не перше побачення.
<laughs>
Якщо перше побачення, треба чимось таким, щоб можна було спугнути, якщо що. <laughs>
Це більше історія осінньо-зимова, а далі весняна історія, Parisian Musk, Matière Première. Я відчуваю там зелений ірис.
Угу. Я не люблю це, мені воно травою пахне і душить пильцою якоюсь.
Ну, навіть якщо це щось зелене, все одно воно таке трохи злегка солодкаве. Не знаю, мені подобається.
Воно свіже таке.
Воно свіже, так.
Трошки як мохіто. Ні, ладно.
Далі La Liquide Imaginary, Amedecure, здається, називається так. Це мій тип цитрусових парфумів. Я не дуже люблю цитруси у парфумах. Ну, звичайно, спочатку мені дуже випирає тут перець, рожевий перець, напевно.
Так.
А згодом він стане більш цитрусовий.
І солодкий цитрусовий.
Да, солодкий цитрусовий.
Мені це не подобається. Я люблю із цитрусових тільки лимон. Запомніть, пожалуйста, это.
Але його я можу носити в зал.
Що він такий легкий, типу?
Угу.
Прикольно. Фу, в залі, пожалуйста. Я чуть не задохнулась, не обригалась. В кінці, коротше, на тренування роблю кардіо півгодини. Або більше, хвилин 50 іноді роблю. Біля мене якась дівчинка, і в неї чи то бакара була, чи то якісь, коротше, таке воно вонюче.
Ти хейтер Бакари?
Я не хейтер бакари, я хейтер людей, які жорстко пшикаються. Це причому деякі просто я в роздівалку заходжу, і в деякі дівчата пшикаються прямо перед тренуванням. Вони переодяглись, типа, попшикались і пішли. І я така, зачем? Ну, типу, мені прям погано було, мене прям тошнило, типу, бо мені і так важко, і мені не дуже. А тут ще, типу, цей такий різкий аромат. Будь ласка, не делайте этого.
Як ти відносишся до Бакари?
Нормально. Я думала спочатку, що вона якась, типа, така дівчинка-припівочка або якась жіночка така.
Думала перед тим, як ти з перший раз.
Да. Да. Але потім, коли от Оля приїхала, дала мені її занюхнуть, то мені прям сподобалось. Цікава історія. Не знаю, ну, типу, не знаю, чи її носять того, що просто вона розфоршена, чи дійсно так всім вона подобається. Але мені, ну, аромат мені подобається.
Угу.
Але я її не носила, тому що вона всі її носять. <laughs> І просто як-то стидно.
А мені дуже подобається екстракт. Він прям класний. Він мені подобається більше, ніж звичайно. Бо в звичайній для мене, ну, якби солює оці лікарняний вайб. Вайб четвертої поліклініки <laughs> нульового поверху.
Угу. А мені подобається, мені воно навіть не поліклініка, а мені воно стоматологічний кабінет. У мене гарні асоціації, бо знаєте, як в дитинстві, типу, коли лікували зуби, вони щось солодке клали, типу, я не знаю, що може чи це ліки такі, чи це просто якась штука, коротше, і вона от мені нагадує цю Я не знаю, що.
Далі у мене є така невелика селекція travel форматів, які взялись після відливанців, після маленьких семплів, бо я не зрозуміла, ну, типу, воно чи не воно. І сталося воно. Це від Sunkissed Goddess від Killian. Це парфум мого літа. Я живу в Латвії, і тут погода переважно прохолодна, хоча тут є море. Sunkissed Goddess – це прямо дівчина, помазана кремом від засмаги, яку поцілувало сонечко. Це для мене пахне класним кремом для засмаги.
Дуже косметичне.
Косметичне і таке з кокосовим трошки молочком.
Угу. Мені воно трошки ну, косметичне, типу, ну не пудрове, ну, коротше, як косметика пахне.
Угу.
Ще аромат чистоти, мені здається.
Не знаю, я би не сказала. Ну, мені це не схоже, типу, на цей Byredo Blanche чи...
А мені трошки такі освіжитель воздуха трошки є.
Просто це ніби оцей крем для засмаги, ти нюхаєш з тіла свого і ще такий подув морський бриз, знаєш?
Ну, окей. Угу. Мені це більше як, я не знаю, щось попране. Ну, типу, що вона не така, що вона в піску буде вся. Що вона така тюрю.
О, може, це, знаєш, це як якась грецька богиня, типу Афродіта, знаєш, вони такі поціловані сонечком, оцих білих шатах таких.
Та-та-та-та. Ну от, плюс-мінус так. Мені щось не здалося, що це прям аромат літа теплого. Мені, типу, що це день на пляжі, але коли прохолодно трошки, ну, типу, аля не 28 градусів, а типу 22.
Угу.
Але ви ще, типа, загорає. Ну, там це осінь якась, типу. Ну, у вас це літо, <laughs> у нас це осінь, <laughs> сезон, типу, коли закінчується вже.
А далі, після тижня спеки в Латвії, захотілося чогось більш зігріваючого, і я натрапила на BDK Емпатія. Здається, це парфум 25-го року. Емпатія для мене. Але ти можеш скажи спочатку, чи тобі на щось схоже.
Мені схоже.
На що?
На Бакара Руж.
Виріжемо.
Ну, мені воно трошки на Барбаріс якийсь схожий. Не на той, що ти мені привозила. Якийсь Сімон Андролі. Чи щось таке, що ти мені літнє привозила.
Коротше.
Коротше, я закриваю рот.
<laughs> Я відчуваю тут грушку.
О, ну так ти мені привозила щось грушку. Не Сімон Андролі, я не пам'ятаю. Ну, коротше, щось там було. Подивіться на наш минулий випуск і скажіть, що там за груша була, <laughs> чи не груша.
Мені це схоже на Guidance. Можливо, якщо я привозила тобі з грушею, то воно було таке летюче.
То!
<laughs>
Вообще ні, ти чого? Вообще ні. Ну, може, щас, якщо я вже думаю, то я щось там нахожу.
Просто трохи Да, просто отут тут перебуває розочкою.
Отдаленно з, типа, вайбом схоже. Да.
Але от якщо туди копнути глибше,
То це ж дуже далеко прийдеться <laughs> копати, якщо чесно.
мені схоже на Guidance, мені схоже і от цією грушкою, і мені схоже, що вони такі прям такі статусні, знаєш, такі вони заполоняють. Історія з цим парфумом, їх почув мій хлопець 10 хвилин по тому, як я вийшла із під'їзду. В під'їзді пахнуло імпадією. Вони дуже дифузні.
Вони класні, мені подобаються вони, але я там Guidance взагалі не чую. Guidance він взагалі...
Почекай, ну ми вчора ходили в парфумерний магазин, і Даша скористалася лосьйоном Guidance.
Да.
З ним є якась схожість.
Воно, отак, коли перший вдих робиш, перше, що заходить в нос, десь воно похоже мені віддалено на Guidance. Дальше я відчуваю оцю, типу, троянду, мабуть, як ти кажеш, грушу, але таку цукрову, типу, ну, таку, знаєш, як не свіжу, да.
Угу. Ну, не свіже, да. М'якенько.
Да.
Угу. Наступні парфуми такі... Наступні парфуми називаються Cherry Punk. Це Room 1015. Вони давні. Я купила цей тревел, напевно, 1,5 роки тому, але не носила до цього моменту.
Пильний. Ну, пильний не пудровий, а пильний, <laughs> як в шкафу, який ти довго не відкривала.
Ти відчуваєш вишню?
Ні. Я зараз відчуваю
Попий водички.
вишню, хіба що а-ля Капітан Блек якийсь з вишнею. Отакий, типу, пропалений трохи.
А Cherry Cola?
Угу. До Черрі Колу я на початку відчула. А далі от мені якийсь пальонним. Ну, типу, що як згоріла якась бумажка, типу, знаєш, або от від самокруток, що є там якісь вишневі, т.д. що от таке.
Може, того воно Cherry Punk називається?
Ну, може, да, от воно таке прикольне.
Панки в 10 класі, які курили не в затяг ці шоколадні сигарили.
Сигарили? <laughs> Сигарили скурити, то можна і до 11 класу не дожити.
Це вишня і шкіра.
Класно.
Класно?
Угу. Трошки прокурена така кожанка і солодке трошки.
Угу.
Ну, солодке, да, соковите, от правильно.
Солодке, соковите таке.
Правильно сказала, молодець.
Дякую. Наступна знову ж новинка 25-го року. Dries Van Noten Sway Malakay.
О.
Я вчила. Sway Malakay. Здається, так вимовляється. Можете виправляти. Sway Malakay.
Дуже щось знайоме таке, але що то я не можу поняти, що це за ароматик.
Напевно, Sway Malakay перекладається як Chestnut Silk, бо так написано на баночці. Це каштан і шовк. Щось дуже таке ефемерне і незрозуміле.
Каштан, ти сказала?
Каштан і шовк.
Да. Согл.
Що да? Шовк чи каштан?
На каштан схоже.
На каштан?
Да.
Каштани, які у Львові продають. Жарені каштани у Львові, боже, ніколи не ведитесь на це.
О, знаєш що? В Франції мені привозили каштановий крем. Да, зрівняємо. Я така думала, от мені привезли спред із каштанів. <laughs> Запахло ковбаскою.
Да.
Пахне?
Свей <laughs> малакей. Ну, свей малакей, що то взагалі не пахне. Почекай, це їсти треба?
Да.
Боже, я хотіла вже на руку. <laughs> Я його взагалі не чую. Ти відчуваєш його? <laughs> Дуже схоже. Точно каштан.
Ну просто мені досі пахне імпадією.
Це оце воно? Ні, це каштан. Ну, це не ну, це вже коли він такий, дозрівший. Ну, класний. Ну, він дійсно каштаном трохи пахне. І він солодкий. Я ригати що буду?
Я ригаю.
<laughs>
У мене є такий фан-формат. Це парфуми, якими користуюся, коли я ходжу у кіно. Це Versatile, God Bless Cola. Це олійні парфуми. Вони тут в невеликих форматах ідуть, вони з ролером, концентрація 30%. Ти такий собі намазав.
Не надо. Кола, да, печеньем і не колою, звичайно, а колою ці Харібо, коротше, желейки.
А, ну знаєш, такий типу кінонабір.
Да.
Для мене це пахне карамельним попкорном.
Карамельний попкорн і Кока-Кола.
Угу.
Прикольно.
Да, і мені дуже подобається оцей їх формат. Вони зовсім не дифузні, вони зовсім не шлейфові, вони такі дуже інтимні, просто для себе. Типу, ти такий намастився, сидиш там, не знаю, або в кіно з цим вайбом, або такий сидиш на роботі, загружений, підніс руку, понюхав, такий, о, вау, клас.
Угу.
Класний настрій.
Клас. Прикольно.
Наступний в нас Initio Side Effect. Парфуми на осінь, ром, табак, спеції. І тут є шафран, і тут він відчувається.
Дуже алкогольний. І він так б'є в нос.
Ти так п'єш.
<laughs>
Ти так занюхав.
То воно ще ж п'яний більше. Смисл тоді занюхати. Бачите, я вже...
От вам Side Effect парфуму.
Ну, це реально вечірка така. Ну, не така, а така, типа, з сигарою.
Угу. Initio Narcotic Delight. Для мене це лимонні драже у цукрі. Можливо, не лимонні, а якісь такі фруктові.
Трошки таке лімончелло ще.
Угу.
Трошки п'янкі теж. Але класні. Такі трошки свіженькі, але солоденькі.
Да. Угу. Мені подобається.
Класно. Угу.
Теж останнім часом. І наостанок приготували міні-розпаковку. Перший раз відкриваємо парфуми, не бризкані ще. О, дуже гарна коробочка. Це Born to Stand Out, Drunk Maple. От така коробочка всередині. Це корейська парфумерія. Знову ж таки, не знаю, я майже не п'ю, дуже рідко буває.
Буквально сьогодні.
Тільки сьогодні. І з парфумами така ж історія. Бараонда, Side Effect, щось воно таке все в мене алкогольне. І тут Drunk Maple. Тричі ходила в парфумерний їх слухати.
Кришка не магнітна вже.
Теж таке якесь табачне, ні?
Це кленовий сироп, ніби копчений.
Угу.
Я не знаю, чи коптять.
Да, це копчене щось. Угу.
І він такий солодкавий.
Угу, як соус барбекю. Ну, типу, що там є цей димок, але він і, типу, солоденький трохи.
Не знаю, чому він називається Drunk. Я би його назвала smoking. Ще щось, може, трішки схоже на якесь машинне мастило.
Угу.
Я буду ним обливатись просто осінню. От, на цьому і закінчимо з моєю колекцією невеликою. Все, що не потрапило сюди, я не розносила до кінця. Навряд чи ось ці тревели перейдуть в повнорозмірний.
Які ти точно от візьмеш повнорозмірного з цих маленьких?
Не знаю, я от до наступного літа, це точно не осінній аромат і не зимовий Sun-Kissed Goddess, я подумаю до наступного літа.
Угу.
Ну, типу, і скільки там, 10 мл чи 15, блін, вистачає насправді надовго, коли в тебе якась є уже міні-база, міні-колекція.
Угу. Угу.
Так, розбавити і якось покращити собі настрій.
Дякую, що поділилась з нами своєю колекцією.
А ти ж понюхати дала каштановий крем, ти колись нюхала?
Я думала, крем для рук буде якийсь, а це...
Ну, можеш помазати.
<laughs> Ні, дякую. Вийшло, мені здається, що дуже цікаво і весело. Дякуємо вам за перегляд. Напишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео, які ще відео ви би хотіли бачити про парфуми. Не факт, що ви їх скоро побачите, <laughs> бо ми постараємося в цю повістку мою зняти якомога більше контенту, тобто він буде знятий наперед і виходити там, наприклад, раз на місяць. Дай Бог. От, а далі, ну я не знаю, я вже навчила Олю налаштовувати тут світло і камеру, тому сподіваюся, що ми зможемо це робити онлайн і зможемо вже якось реагувати на коментарі ваші, спілкуватися з вами і так далі. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, можете навіть на інстаграмчик підписатись. І до нових зустрічей на синдромі першого вдиху.
Угу. Хто додивився до кінця, у нас такий забавний fun fact. Le Liquid Imaginaries, в них є така баночка, і кришка, вона тут з таким поглибленням. Вони кажуть, що їхні парфуми можна використовувати як ароматичні дифузори. Ти всього лише пшикаєш собі в кришку, і такий дифузний аромат тобі пахне твоїм улюбленим парфумом. І спирти випаровуються, і насправді в тебе залишається тут таке ефірне олійний парфум, який ти можеш, типу, зняти з кришки, нанести, вже розтерти.
Bye-bye!